Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і є таке гасло. Не повторюйте у реальному житті. І я зараз до нього повернусь. Чому? Ну, чоловіка хап на вулиці доставили до ТЦК та СП, а він каже, на ВЛК, а він каже, «М-м». Не повторюйте того, що він зробив. Що він зробив? На пропозицію пройти ВЛК він сказав, що проходити не буду, бо в мене немає документів при собі, а я хочу вам надати певні документи про те, що в мене є захворювання. Ну, відразу, звісно ж, погрози про те, що мотивовані погрози, звертаю увагу на те, що відмова від ВЛК – це адміністративне правопорушення. Якщо ви не доведете, що у вас були підстави відмовитись в такий спосіб це проходити. Знову ж скажу, не повторяйте у реальному житті. Але чоловік повторив, зробив своє, в ньому це вдалося, і суд став на бік чоловіка. Досліджуємо. Цікавий кейс. Отже, досліджуємо. Чоловіку винесли постанову про адміністративне правопорушення, тому що він відмовився від проходження ВЛК. А він, негідник, пішов до суду. І що зазначив? Він каже, що в мене є вдома документи, і ось я до суду приніс, і от я готовий їм був надати про те, що вони б мали врахувати, що в мене і те, і те, і те захворювання, ось у мене амбулаторна картка повна, повна, повна. А вони хотіли мене відразу. Суд почав читати закон. І що суд вичитав? Суд зазначив, що чинним законодавством встановлено імперативний обов'язок. Імперативний, хто це не знає, ну це взагалі капець-капець, от так має бути, а ніяк не іначе. Я класно розтлумачив, що таке імперативний, от і оператор навіть зрозуміло. Перед проходженням військово-лікарської комісії потрібно надати членам ВЛК при ТЦК та СП медичну документацію. Тобто, інакше ви не можете вийти на ВЛК, крім як надавши всю документацію, що у вас є. У тому числі, увага, медичну карту амбулаторного хворого за формою 025/0, дріб 0. Також суд звернув увагу, що вище зазначене положення чинного законодавства об'єктивно не може бути дотримано особою, оскільки коли медичний огляд слідує одразу після доставлення особи до ТЦК, це свідчить про ненадання йому достатньої кількості часу для збору та підготовки медичної документації, яку неможливо носити з собою на постійній основі. Ну, слушно сказати, кожен з вас все ходить, у вас в барсетки там чи в сашетки є з собою карта медичного огляду за формою 025/0. Ну, come on. А якщо її немає, то відразу як схопили і на ВЛК суд сказав. Рідко який суд таке скаже, але наша справа от така, і суд сказав саме так. І, ну що, постанову про адміністративне правопорушення в даному кейсі не повторюйте в реальному житті. Скасував штраф 17 тисяч за непроходження ВЛК. Не повторюйте в реальному житті, але хай вам щастить.